На базі міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія» імені Раїси Панасюк надається послуга раннього втручання. Сімейноорієнтована послуга, у якій поєднано медичну, психологічну, соціальну і педагогічну складові, що надається командою фахівців дітям раннього віку. Детальніше про цю послугу розповіла Олена Чорнобривенко, керівник центру.
Це моя одна з найулюбленіших послуг, тому що вона дуже важлива і вона відіграє велику роль в житті дитини і її родини. Чим відрізняється раннє втручання від решти послуг? Вона надається сім'ям, де є дитинка від 0 до 3 повних років, дитина з групи ризику або ж встановленим діагнозом, або якщо є у батьків занепокоєння щодо розвитку їхньої дитини. Основні принципи – це сімейно-центрований підхід, це підхід, який звертає увагу на середовище дитини, це рутинно базоване, тому що дуже важливо те, в якому середовищі проживає дитина, і важливо, щоб те, що вона буде робити, і буде робити її родина, це було їм під силу, їм комфортно і приносило максимальну ефективність, тому що ніхто не зможе бути. Ми можемо написати дуже багато різних програм і пропозицій, але якщо для родини це не зовсім комфортно і зручно, вони цього робити не будуть. Фахівці, які працюють в команді, це є фахівець з комунікації, з розвитку мови та мовлення, фахівець соціальної роботи, фізичний терапевт, лікар, психолог і сім'я. Сім'я теж є членом команди. Звернутися для отримання даної послуги можуть і люди, які проживають в місті Вінниці, і внутрішньо переміщені особи. Для того, щоб отримати цю послугу, потрібно направлення, скерування від лікаря, будь-якого лікаря, який бачить, що щось його турбує, чи мамин стан, чи стан дитини, да, наприклад, скерування до лікаря, від лікаря, де буде написано «направляється на послугу раннього втручання». Берете документи про те, де засвідчується особа, і приходьте до нас. Послуга безкоштовна, послуга надається за рахунок з бюджету Вінницької міської ради, за що ми безмежно вдячні і щасливі. Дякую, запрошую. Номер телефона. Запишіть, будь ласка, номер телефону, за яким можна звернутися і уточнити всі питання з приводу раннього втручання. 097 502 46 28.